Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні запрошую вас на цікаве заняття. Пам'ятаєте, ми з вами вчили голосні звуки. Пригадайте, будь ласка, скільки їх? Вірно, шість. Як вони називаються? А, О, У, І, І, Е. Так, малята, молодці! Дітки, а ви вивчили віршик про голосні звуки? Гадаю, що вивчили. Давайте разом його повторимо. Звуки, які співаємо як пісні, називаємо голосні. А чи вмієте ви їх розпізнавати? Думаю, що да. Дітки, щоб добре запам'ятати голосні букви, зараз ми їх з вами виліпимо. Для роботи нам потрібен різнокольоровий пластилін, олівець, ножик для ліплення і картон. Картон потрібно розрізати на шість частин, ось так, як я вже зробила. Потім попросіть батьків олівцем простим написати голосні букви на кожній частинці. Ось так. А потім за допомогою кольорового пластиліну ми наші букви виліпимо. Спочатку зробимо букву А. Візьмемо пластилін червоного кольору і зробимо кулю. Ось так. Потім притискаємо її долонями і розкачуємо паличку. Буква А складається із двох паличок. Нам треба паличка малесенька, коротенька і довга. Ось погляньте, як ми будемо робити. Ми притискаємо до картону по намальованим лініям. Ось так прикладаємо наш пластилін рівненько по намальованим лініям і притискаємо пальчиком вказівним. Ось так. Посерединки кладемо нашу паличку коротеньку і теж притискаємо. Погляньте, дітки, буква А готова. Проспівайте її, будь ласка. Наступною зробимо букву У. Зробимо її жовтим кольором.
Відрізаємо шматочок і прикладаємо. Погляньте, малята, ось так. Трішки довга в нас вийшла. Можемо її ось так закрутити. Притискаємо паличку пальчиком і кладемо маленький шматочок. Ось так. Малята, буква У готова. Проспівайте її, будь ласка. Дякую, малята. Наступний зробимо букву О. Для цього візьмемо пластилін зеленого кольору і теж зробимо кулю. Буква О готова. Проспівайте її, малята, будь ласка. Зробимо букву Е. Погляньте, малята, для букви Е нам потрібно чотири палички. один, два, три, чотири. Візьмемо пластилін синього кольору. Три палички робимо однакового розміру, а одна нам потрібна довга. Я трішки довшу зробила. Ось так. Покладемо довшу і притискаємо. І три однакових знизу, посередині і зверху. Дітки, яка це буква? Буква Е. Проспівайте її, будь ласка. Буква І ліпиться найшвидше. Адже для цього нам потрібна паличка невеличка і малесенька крапочка.
Щоб зробити крапочку, робимо кульку вказівним і великим пальчиком. Ось так. І прикладаємо до картону. Малята, проспівайте цю букву. Останньою зробимо букву І. Візьмемо сірий колір і теж зробимо палички. Малята, скільки паличок нам потрібно для букви І? Подивіться уважно. Вірно, три палички однакового розміру. Один, два, три. Прикладемо одну паличку, притискаючи пальчиком вказівним, другу і з'єднаємо їх ось так навскоси третьою паличкою. І в нас утворилася буква І. Проспівайте її, будь ласка. Погляньте, малята, які чудові букви голосні ми з вами виліпили. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось ліпити букви разом зі мною. Зробіть це, будь ласка, дома і присилайте мені свої роботи. Я з задоволенням їх подивлюсь. Буду чекати. До побачення! До нових зустрічей!